п'ятого серпня відбулась перша робоча нарада щодо розробки електронної муніципальної системи «Портал міста» та електронної системи документообігу. Метою є створення ефективної взаємодії між громадянами та органами місцевої влади. Це крок до підвищення прозорості та спрощення процедури звернення білоцерківців до владних установ. В ході наради, керуючий справами виконавчого комітету міської ради Максим Свірський наголосив, що міською владою взято курс на розвиток комунікацій, створення для жителів міста доступного сучасного сервісу, електронної комунікаційної платформи, за допомогою якої білоцерківці могли б в он-лайн режимі швидко, якісно та зручно отримати послуги та довідки від міської влади та інформацію про все, що діється в Білій Церкві.
Громаді і самій міській раді бути більш комунікативними. Надання адміністративних послуг. Сучасна, сучасна платформа, сучасна. У нас вже є сайт тролейбусного управління, який також буде інтегрований. Тобто є напрацювання в джі пі ес-моніторингу, який також компонент моніторингу громадського транспорту буде висвітлений і доступний в онлайн режимі через портал, через інформаційний портал міської ради. Також в подальшому, подальші наші кроки спрямовуються на створення системи безпечного міста і моніторингу громадського середовища, що також буде доступно через портал в онлайн режимі спостереження за тими чи іншими засобами комунікації, тобто відеокамерами, камерами зовнішнього спостереження в місцях громадського скупчення. Також слід зазначити, що у нас є гарні напрацювання в, в управлінні житлово-комунального господарства щодо створення їх, скажімо так, сайту. Також в управлінні молоді та в управлінні молоді та спорту є дуже гарні напрацювання. Тому дякую всім, хто проявив ініціативу і хто підтримує нас в нашому бажанні бути, бути більш сучасними, бути більш доступними для громадського середовища і відповідати вимогам, вимогам сьогодення.
Основною метою розробників є створити максимально доступний портал, на якому пересічний білоцерківець з легкістю зможе знайти необхідну інформацію, документи, заходи, дані про все, що відбувається в місті. Громадяни матимуть можливість написати петицію чи електронне звернення, взяти участь в обговоренні різнопланових питань, проєктів, документів тощо, зареєструватися в особистому кабінеті на порталі та отримувати відповіді на свої запитання і звернення в електронному режимі за допомогою ес ем ес або на електронну пошту, підписатися на оновлення інформації. Також електронна платформа міститиме карту міста, де буде нанесено інформацію про розташування підприємств, організацій, різних форм власності, мережі комунальних установ, подій та заходи, які відбуваються в місті, та вся інша доступна інформація, і мешканці зможуть в онлайн-режимі слідкувати за ходом тих чи інших подій. Сервіс адаптуватиметься до мобільної версії, що буде також зручно для користувачів сучасних телефонів. Матиме багатомовність для зручності користування іноземних гостей порталу. Присутніми були підняті та обговорені питання щодо умов функціонування та технічного забезпечення порталу, Його обслуговування, можливості переформатування розділів у разі потреби під час його подальшого використання. В ході наради представниками компанії SoftExpansion також було презентовано систему електронного документообігу, яка розробляється для міської ради та буде поєднана до порталу міста. Система електронного документообігу – це високотехнологічний і прогресивний підхід до суттєвого підвищення ефективності роботи з документами. Дана система буде забезпечувати процес створення, керування і розповсюдження великих обсягів документів у комп'ютерних мережах, а також вести контроль за потоками документів в міської раді та її виконавчому комітеті. Розробники поінформували, що дана система автоматизуватиме виконання підрозділами і безпосередньо працівниками структурних підрозділів процедур обробки документації та включатиме реєстрацію документів, пересилання виконавцями копій документів за допомогою електронної пошти разом із зареєстрованими електронними реєстраційно-контрольними картками. Забезпечуватиме пошук у базі даних, перегляд і редагування електронних реєстраційних карток і текстів документів у відповідності з правами доступу до них користувачів, здійснюватиме контроль за проходженням і виконанням документів, їх оформлення і передачу до електронного архіву для подальшого зберігання, ведення кадрів та кадрової документації. Було наголошено, що головним завданням системи електронних документів є організація раціонального руху, опрацювання та збереження електронних документів та забезпечення їх пошуку як по атрибутах, так і за змістом. Використовуючи даний сервіс, громадяни матимуть можливість в онлайн-режимі слідкувати за ходом розгляду їхніх звернень та листів. Слід зазначити, що портал міста та система електронного документообігу знаходяться в процесі розробки, тому неодноразово будуть проводитись робочі наради за участю працівників підрозділів міської ради, які вноситимуть пропозиції щодо всіх необхідних згідно законодавства України розділів, та громадськості, яка надаватиме пропозиції в частині забезпечення зручності сервісу для пересічного громадянина.